Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться і поставте лайк. Це буде обмін енергіями у нас такий, а також не пропустите нові круті відео. Це відео присвячується новому місяцю, яке відбудеться в нас дев'ятнадцятого травня. У нас буде новолуння, і я дістану по одній карті Таро для кожного з знаків зодіаку з колоди Таро Світлого Провидця. Це новолуння буде у нас дуже особливе. Воно відбудеться в знаці Тельця. Новолуння перше після затемнень у нас відбудеться, і воно дає нам, знаєте, такий ем, уже чистий, тому що до того у нас було новолуння якраз під час затемнення двадцятого квітня, у нас було перше сонячне затемнення, там дуже енергії штормили, взагалі цей коридор затемнень, він дуже сильно на всіх повпливав. А зараз у нас буде таке вже, знаєте, лайтове дуже новолуння у Тельці. І там будуть сонце в Тельці. У нас зараз, у нас зараз дуже багато планет, і вони всі, об'єднуючись, дають нам також нову е, таку силу дуже потужну. У нас в Тельці зараз Сонце, у нас в Тельці зараз Сонце – це планета, яка відповідає за наше его, за батька, можливо, за е, наш саме внутрішній, е, як ми себе внутрі почуваємо. Далі у нас планета Уран також знаходиться в Тельці зараз, це планета неочікуваностей. Далі Юпітер у нас входить у Тілець сімнадцятого травня, і це планета, яка подарунки несе. Це такий, знаєте, святий Миколай, який приносить нам щось дуже-дуже-дуже смачненьке. І також місяць у нас там буде. І хто ще? Кого не звав? А, Меркурій. І Меркурій у нас це планета розмов, документів, переїздів, руху. Вона також у нас зараз знаходиться в Тельці. І також в Тельці знаходиться кармічний вузол. Це, виходить, у нас Сонце, Юпітер, Уран, Меркурій, Місяць, п'ять планет. Так, Сонце у нас також вважається планетою в астрології, п'ять планет і плюс кармічний вузол. Це таке, от, знаєте, тусовка така всіх планет разом, і вони один одного підсилюють, тому це буде таке дуже сильне, дуже сильний новий місяць. Можна робити всякі ритуали, починати дуже добре в цей день, дуже добре, знаєте, саме робити перший крок. Не тільки, тому що під час сонячного затемнення потрібно було собі так, знаєте, планувати, що я збираюся робити. А от саме дев'ятнадцятого травня вже можна цей крок перший робити. Уже у вас все так, у вас, вас просто ці всі планети так підберуть і понесуть, ніби вітром.
Так, ну що ж, давайте переходимо до карт. Ем, так, перший знак у нас це Овен. Подивимося для Овна на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. О, Овни! Карта десятка кубків вам випадає. Десятка кубків – це е, дім повна чаша. Це коли ми дуже-дуже задоволені собою, ми задоволені своєю сім'єю, нас всі підтримують, у нас є, у вас є достаток, у вас все виходить. Це таке дуже щасливе завершення. Можливо, ви, е, вас покличуть на весілля, або ви е, закінчите якісь ситуації у вашому житті, тому що десятка у нас це про завершення, закінчення циклу. А кубки у нас це саме про емоції. І десятка кубків ви закінчите щось, щось, що дуже для вас важливо, що приносило вам дуже багато емоцій у вашому житті. Тут от ви, ну, це прям, але це закінчення, знаєте, не таке, від якого ви будете горювати, а щасливе, ніби ви його хотіли, і е, воно нарешті трапиться. Дуже класна карта, це також карта друзів, не знаю, можете будете якусь вечірку робити, е, не знаю, переїжджати, будете щось, щось святкувати, завершується якийсь один етап у вашому житті і дуже-дуже щасливо для вас. Окей, далі. Далі телець. У нас тільці, у вас тут буде, у вас там все зборище прямо у вас вдома. Дивіться всі, у кого, де у вас телець в гороскопі, саме в цьому домі, в цьому місці, да, там, якщо хтось розбирається трошки астрології, то там у вас будуть всі основні події ставатися якраз тепер. Так, телець. Карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. О, тільці, у вас Верховна Жриця випадає. Це старший аркан, і Верховна Жриця нам говорить про якусь таємницю. Ем, жінка, можливо, у вас якась проявиться, яка буде давати вам якісь мудрі поради, або ж ви звернетеся тут до якоїсь жриці, до якоїсь, до якогось спеціаліста, який відкриває таємниці. Так, це може бути все, що зв'язано з езотерикою, також це можуть бути, навіть, не знаю, якісь... Ем, лікарі, зв'язані з, гормонал, з гормональним якимось, да, що перевіряють вам гормони, це гінеколог може бути, це може бути ендокринолог, це може бути, ем, ну, це, в общем, це любий лікар, який, до якого стосується тим чи іншим чином, який займається жіночими гормонами, жіночими статевими органами.
Вам тут можуть відкритися якісь таємниці тільці. Тож, якщо ви, якщо ви збираєтеся до лікаря, обов'язково йдіть. Або ж це може бути, ви можете самі розкрити якусь тайну. Або ж це також це карта інтуїції. І, можливо, саме в цей момент у вас відкриється інтуїція, ви почнете нарешті її розуміти, її відчувати. Або ж у вас, не знаю, ви, ви відчуєте, що вам потрібно щось терміново зробити, і потім це для вас дуже добре програється і принесе вам якісь здобутки. Верховна жриця – це також може бути у нас тільці, любі, у кого якісь є питання з трикутниками любовними, тут може бути відкритися якась таємна жінка також, так. Е, ну і це може бути, як я вже сказала, якийсь астролог, нумеролог, е, ну будь-хто, хто вам, е, хто знає трошки більше за вас, хто бачить, хто дивиться за кордони, розумієте? І ця верховна жриця у вас тут може проявитися. Або ж також може бути, що вам тут потрібно бути верховною жрицею, вам потрібно помедитувати, вам потрібно, можливо, зайнятися чимось, що ви давно хотіли, якимись практиками, піти на курси астрології, піти на курси рун, на курси таро піти, або ж почати, можливо, почати їх робити і вчити інших людей. Може, ви тут будете вчити інших людей. Карта дуже-дуже сильна, дуже інтуїтивна, тому дивіться, де вона у вас програється. Пишіть в коментарях, дуже-дуже цікаво мені. Так, далі близнюки. Близнюки, карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Вау! Старший аркан, карта Фортуна, близнюки. <laughs> У вас тут щось, у вас буде дуже, ну це, у вас телець — це дванадцятий дім мав би бути, так? Але у кожного по-різному залежно. Від, у вас тут може бути дорога, переїзд. Ви можете кудись дуже-дуже-дуже удачно з'їздити, тому що фортуна, вона несе нам е, такі дуже хороші емоції. І вона, фортуна — це карта, якою управляє Юпітер. І вона отак от все, Юпітер все розширяє, він дає більше, краще, якісніше. І тут у вас, близнюки, може щось таке програтися. Це також гроші, у вас можуть прийти дуже великі гроші до вас. Можете виграти в лотерею. Спробуйте, зіграйте. Тут у вас може ситуація розвернутися саме так, як вам потрібно, саме вирішитися От так, як ви мріяли, можливо, так. Фортуна нам також дає здійснення якихось наших дуже таких бажань. І, ну що, фортуна, єдине, що фортуна дає багато всього, багато їди, багато алкоголю. Отут будьте з цим обережні, не переїдайте. Ви можете, вас може цей, знаєте, воно може вас розширити, дати вам більше кілограм. Ну, хто хоче набрати, звичайно, тут можете їсти багатенько, смачного такого чогось. Так? А хто слідкує за фігурою, тут будьте обережні, не їжте дуже забагато. Ну і взагалі фортуна – це, це фортуна. У вас буде дуже сильна якась удача. Вам сподобається. Далі, далі раки. Раки, карта для рака на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ну, це прикол. <laughs> У нас знов фортуна. Я ж карти перед вами помішала. Ну, добре, раки. Ви теж хочете фортуну? Окей, раки, ви будете також, можливо, переїжджати. У вас тут стануться якісь дуже приємні події, як я вже казала в ем, попередньому, <laughs> попередньому випадку близнюків, не їжте забагато якоїсь е, шкідливої їжі, тому що ви можете, е, це Юпітер у нас покровительствує, і він може розширити вас, розширити ваші кілограми. Але фортуна – це випадок, який може змінити навіть ваше життя. Це те, що вам потрібно. От у вас тут буде якийсь, е, гроші великі можуть прийти, виграш в лотерею. Це якісь такі емоції, які у нас е, бувають рідко, але вони прям кармічні такі, от прям на нас падають, і значить так воно має бути. Хм. Давайте далі дивитися. Леви. Так, леви. Карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ну, не фортуна вже. <laughs> Карта трійка мечей, дорогі леви, будьте дуже обережні. Хтось вас може образити, ви можете... Це може бути навіть карта, якщо так не, не про образу, це може бути карта поганої погоди. Може падати дощ, і у вас тоді не вийдуть якісь ваші плани. Але взагалі карта у нас трійка мечей – це розбите серце, це якісь такі ситуації, які ну, неприємні. Це може бути зрада, це може бути якийсь такий маленький скандал, але воно швидко проходить. Ви отак от собі сіли, погорювали, поплакали і все. І воно далі пройшло, і ви вже його через тиждень ви вже більше нічого не відчуваєте. Також тут можуть програтися проблеми з серцем, тому будьте обережні е, саме з З вашим серцем, щоб якщо у когось якісь проблеми, то, можливо, проконтролюйтеся у лікаря, проконтролюйте своє серце, не перенапружуйте його. Якщо ви п'єте ліки, то тут слідкуйте за своїми ліками, так? І, ну, це таке, може бути якісь, може бути якась така зрада, знаєте, яку ви не очікували. От вам, вам це прям розіб'є серце. Я цього не чекав, я цього не хотів, чому це сталося? Але не зациклюйтеся. От головне на цьому не зациклюватися. Леви, ви дуже любите, знаєте, бути в центрі уваги. Ви дуже любите, коли вам щось, ну, коли вас возвишають, але не любите, коли вас критикують. Можливо, вас хтось буде критикувати, і для вас це буде таке: Боже, все! Або ж ви з кимось будете сваритися, тому тоді тут, якщо ви з кимось сваритеся, тримайте себе в руках і старайтеся не доводити до якогось скандалу. Хоча це вам доволі тяжко зробити, тому що ви дуже такі емоційні буваєте, коли захищаєте свою гордість. Тут важливо залишатися емоційно чистим, ну, не, не хвилюватися, якби не піддаватися цим почуттям. Окей, далі. Так, Діва. Діва. Карта для Дів на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Діви, м, у вас випадає рицар жезлів. Рицарі – це у нас завжди про рух. Жезли – це швидкий рух, жезли – це вогонь, це запальний рух. У вас може бути, може ви переїдете, може ви збираєтеся переїжджати, тоді це пройде дуже швидко. Ви можете познайомитися з новими людьми. Багато таких емоційних, саме дружніх відносин у вас може з'явитися. Можливо, ви кудись поїдете в якусь відпустку терміново, швидко, і е, ви, ну, це буде такий це запал. Е, навіть м, ваші справи всі можуть, якщо ви чекали, що стояло, не, не, не могло ніяк зрушитися з місця, нарешті зрушиться. І е, тут е, ну, буде багато енергії. Можете починати навіть якісь нові справи, щось зв'язано, можливо, з автомобілями, з рухом, або з якимись, там, де ви маєте вести за собою людей, де ви маєте йти першим, вкладати енергію, де ви мусите бути постійно в потоці. От ці всі справи можете починати, у вас буде достатньо енергії. Окей, далі. Далі Терези. Терези.
Терези, карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Терези, у вас п'ятірка мечей. Це кризова карта. І пам'ятаємо, так, що кризові карти даються нам для того, щоб ми вирішили, щоб ми проходимо через кризові ситуації і ми піднімаємося на сходинку вище. Це у вас такий може бути якийсь екзамен, наприклад. Або п'ятірка мечей це говорить про... Можуть бути якісь сварки, якісь нерозуміння між людьми. Може, десь в колективі ви не, не зможете порозумітися, тому, Терези, тут можете скористатися своїм вмінням, розставляти все по, по полочках. Роз... Може, ви будете когось тут, людей, ви будете розділяти, ви будете комусь щось пояснювати, так? Ви будете якусь критичну ситуацію розрулювати. Ви часто, Терези, таким займаєтеся, ви дуже, ви можете взяти себе в руки, чітко говорити, так, зважено. Може бути тут у вас якісь, з родичами може бути щось зв'язано, так? Тут може у вас бути якісь переживання з якихось ваших друзів, родичів, чи за якихось якісь ситуації, ви тут будете думати, як краще зробити, настояти на своєму. От п'ятірка мечей, вона взагалі нам показує про те, що я, е, у мене є своя думка, і я ні, не чую взагалі нікого іншого. Тому у вас тут може бути дві ситуації. Або вам потрібно тримати оцю свою думку і не чути нікого іншого, або ж е, вам потрібно навпаки пройти це, от, е, свою правоту трошки відкласти і подивитися зі сторони іншої людини на ситуацію. Але карта дається нам взагалі для того, щоб ми виросли, щоб ми стали кращими. Так. Далі у нас скорпіони. Скорпіони. Карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Скорпіони, вісім жезлів. Вау, дуже щось швидко у вас буде дуже багато подій. Вам потрібно буде швидко щось вирішувати. Це коли, знаєте, коли на нас все і зразу. Це дуже, це може бути якась дуже швидка переписка, це можуть бути якісь новини, які на вас просто один за іншим, просто на вас валяться. Або ж скорпіони, це може бути також переїзд, так, дуже швидкий, це може бути швидка поїздка. Або ви полетите кудись. Це Може, вам треба буде щось срочно відправити кудись. Так, це взагалі карта швидкості. От у скорпіонів буде це, е, оцей новий місяць, він вам принесе якийсь дуже швидкий розвиток у ваших справах. І тут треба буде, от наберіться тут терпіння, смілості, скорпіони, тому що у вас ще от недавно було затемнення останнє у вашому знаці, дуже скорпіонів поштормило всіх, і зараз у вас такий, знаєте, ще далі, ще більше такий ривок, або ж це може бути вітер, це може бути дуже сильний якийсь вітер постійно біля вас, вам потрібно щось вирішувати, якісь питання, а ви не можете, тому що погода не дозволяє. Ось. Далі, стрільці. Так, стрільці. Стрілець, карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. О, стрільці, старший аркан, карта імператриця. Це може бути ваша мама у вас програється, і, тому що імператриця, так, або завагітнієте. Можете завагітніти на цей, на цей новий місяць. Може, ви вже народите дитину і станете мамою. Імператриця – це у нас жінка, яка така, знаєте, газдиня, така реджіна рода. У нас ще є таке поняття, коли це головна жінка в роду. І, боже, у нас тут такий дощ почався. <laughs> Це головна жінка в роду, і вона, знаєте, несе вам прибуток. І це може бути, до речі, любий прибуток у будь-якій сфері. Ви можете завагітніти якоюсь ідеєю, стрільці. Ви можете почати щось робити. Може програтися у вас навіть якась жінка нова, яку ви, ну, ви її не знаєте, або це якась ваша подруга, яка сама по собі є такою імператрицею. Це жінка, яка за собою дивиться, жінка, яка себе любить, жінка, яка вміє, знає, як заробляти гроші, в неї є достаток, вона може смачно готувати, і у вас така жінка проявиться. Або ж вам треба буде бути такою жінкою, можливо, вас, вам потрібно, ви, не знаю, вийдете заміж, і вам, вам хтось предложить стати імператрицею, дасть вам статус, скажімо так, під, піднімуть вас. Хороша, дуже хороша карта дає прибуток. Дає прибуток, гроші і багато такої чистої енергії. Так, далі. Козироги. Так.
Козиріг. Карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Козироги. У вас старший аркан, е, карта е, уміреність. Уміреність говорить про те, що вам потрібно буде тримати свої емоції при собі. Вам потрібно тут буде в чомусь, можливо, себе е, умірити. Вам потрібно, може, відмовитися від чогось, відмовитися від сигарет, від алкоголю, від чогось, що вас має зцілити. Це також ця карта, яка зцілює, яка дає нам повний контроль. Ви, ви мусите контролювати свої, можливо, якісь свої емоції, свої слова, ви мусите дуже чітко за ними слідкувати. Потрібно по уміреності у нас це може бути, можуть програтися ваші друзі, так, і тут, можливо, ви будете допомагати якимось своїм друзям, або ж ви будете тут також когось підтримувати, когось лікувати якимось чином. І уміреність у нас говорить, якщо це якісь справи у вас є, козироги, які ви чекаєте на вирішення, то е, тут може трошки все затриматися. Чогось не вистачає, або якісь у вас будуть такі, знаєте, е, стопи, але не то, що воно зовсім зупиниться, воно просто трошечки так у нас затягнеться більше, ніж потрібно. Але тут не переживайте, все, потім все, все йде своїм кроком і своїм, своєю швидкістю. Не потрібно нічого підганяти. Так, далі водолій. Водолій. Карта на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. О, водолії, у вас карта закохані випадає. Ви тут нарешті можете зустріти своє кохання, водолії, можете підписати якусь угоду, контракт, те, що ви дуже давно хотіли, те, чого, ну, що вам необхідно. По е, закоханих, це старший аркан, завжди програється все так, як для нас добре. І програється все в нашу користь. Тому, водолії, ви тут можете з кимось нарешті домовитися, закрити якісь питання, можете, е, ну, от, як я вже казала, підписати якісь контракти, переїхати, вибрати собі нову квартиру, вибрати собі нову роботу, нарешті підписати контракти, можете придбати щось, що друге буде, так, або, ну, якщо це також, якщо це до квартири ще відноситься, то це часто карта, коли у нас є дві квартири, коли ми і там, і тут. І ми їздимо туди-назад, тому що ем, закохані – це все-таки у нас така подвійна карта, яка у нас і туди, і сюди, якби це дві сторони, які об'єднуються. От ви, може, можливо, ви будете тут їздити з одної точки в іншу і потім назад повертатися. Але взагалі це домовленості, контракт. І останні рибки. Так, карти для риб на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Риби, у вас випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це такий досить хороший початок. У вас почи-, ви можете почати нов-, нову справу, якесь нове діло, в якому ви ще не зовсім, так, це, це дуже хороший, хороша карта на починання на дев'ятнадцяте число, якраз новий місяць, ну, як, початок циклу, дуже добре закладати. Ви можете почати якусь справу, де ви ще такі трошки зелені, може вам тут хтось буде допомагати. Також ви можете звертатися до спеціаліста, до якогось щось в домі полагодити, можливо, потрібно буде, або ще щось, вам тут допоможуть. Це карта також підтримки, це карта у нас ем, трикутника, так, це, ну, якщо це стосується якогось там кохання або ще щось, то будьте тут обережні, тому що ви знаходитеся у трикутнику, він може висвітлитися. Ем, або ви можете увійти в якесь, да, ви можете зайти в якесь партнерство, де вже є двоє людей, ви станете третім. Тут ви разом будете от щось з нуля починати, будувати щось, що ще таке, знаєте, трошки зелене, ще не дуже добре ви в ньому розбираєтеся. І е, трійка пентаклів – це таке ж, також маленькі гроші. Ви можете за щось платити. Вам потрібно буде заплатити якісь маленькі гроші, або ви отримаєте якісь гроші, але вони не дуже великі, це така чисто символічна якась сума, можливо, за якісь, за якусь свою роботу ви отримаєте тут гроші, або ви будете вкладати гроші, ви будете в щось вкладати, в свій бізнес якийсь. Ну, тут, бачите, не переживайте, у вас, у вас є тут допомога, у вас є помічники, ви не одні, дорогі рибки. Так, ось такий у нас був розклад, карта на дев'ятнадцяте травня, на новий, на новолуння, на новий місяць. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячна. Зробимо такий обмін енергіями. Так, завжди потрібно обмінюватися енергіями. І е, побачимося в наступних відео. Па-па!